Я хочу дати відповідь на коментар, бо часто, якщо напишеш, можуть не так зрозуміти. <clears throat> Я вже багато років працювала на реформа. Ось така база, вона була в бутилочках, а буває в баночках. Це кокосова, там нам бувають. Якщо ви тільки починаєте працювати, можете взяти реформу в баночках з кісточкою. Але я рекомендую три взяти: це нюд, пінк і кокос. Це три, які у вас повинні такі бути, і краще їх одразу у великій банки взяти. Що я хотіла показати по цим матеріалам. Так багато хочеться всього розказати. Значить, що я хотіла сказати? Ага, ось це. Ці матеріали, значить, ось воно тут написано, я зверху писала, ось так, бачите, написано Nude. Це кавер-база. Тут написано Pink. Тут був кокос, але воно стерлося. Це найкращі бази, які на сьогоднішній день я маю. Кращого я не знайшла. Ще я почала використовувати базу Скотч від Nails of the Day. Скотч. Там видно на відео. Зараз я поясню, чому вона в неї, за того, що в нас скотч, більше липкий шар, чим в цих. Якщо ви не маєте скотч, нема проблем. Ви можете використовувати і ці як підложку. І під гелі, і під акрилову пудрочку, і з вирівнюванням. Вони універсальні. Хочу попередити, щоб ви не лякалися, якщо прийде, вона може таке давати, як вроді розшарування. Це для реформи нормально, то її треба акуратно перемішати. Там на відео, це, що ви дивилися, і коментар мені написали, в мене ще одна банка кокосу є, в яку я додала трошки рожевого. Того, що в мене багато клієнтів, які хочуть, то я випало. То я це чисто кокос показую вам, да? Ось я вам покажу кокос, в який я додала пінк. Просто гель-лака трошки. І ось вам уже з кокоса став пінк. То на цьому відео, яке ви мені коментар ставили, я використовувала якраз цей пінк, бо вона любить такий колір. І я вже його намішала, бо вона така не одна.
Я просто, в мене була пуста баночка від кокоса, я її розділила і такий собі заміс зробила. Я так часто роблю. То в оригіналі вона біла, такий рожевий заміс. Так, це я сказала. Зараз от я нюд давно не використовувала. І зараз я розкажу ще. Ось нюд, бачите, трошки розшарування. То це норма. Для реформи то таке може бути. То вона трошки може підсідати. До речі, навіть люксіо завжди треба перемішувати. Гель. Люксіо — це гель. Так і це. Кавер база. Це каучукова. Так, що ще хотіла пінк показати вам. Бачите, також трошки розшарування, то я коли починаю працювати, це прямо перед тим, як клієнт підійшов, то ви отак її з'єднали. То не лякайтесь, що вона буде, якщо застоюватися, то буде відслоюватися. <clears throat> Це я вам хотіла по консистенції сказати, так? Значить, ви запам'ятали пінк, нюд і кокос. Це три самі ходовки, можете одразу замовляти. Можете в маленькому об'ємі спробувати, можете в великому. Значить, зараз я роблю, якщо я, ото я показувала, да, присипку, ви просто можете брати, якщо у вас нема скотча, берете базу. У мене не манікюру, нічого немає, не буду запікати. Проходимо тоненько. Ну, ви, наприклад, зробили манікюр, прибрали пил, преп, праймер пройшли, потім базу нанесли. Якщо з флакона, воно буде рівніше. Насипали акрилову пудру, висушили. Потім після цього вже берете цю крапельку, зробили опять мокрий пол по акриловій пудрі і погнали розподіляти. Я це роблю, коли дуже тонкі нігті, тоді я додаю. Якщо ніготь нормально тримає, акрилову пудру не додаю. <clears throat> Вона там не потрібна просто. І от ви вирівняли. Вирівнювання важко робити, коли ти тільки починаєш. От.
Що ми бачимо? Ми бачимо рожеві проплішини. Вот такої. Значить, заново показати надо вам. Зараз візьму рожеву. Ця, мабуть, не дає. Зараз подивлюсь. Можна робити без пудрочки таке укріплення. Якщо у вас буде ще колір гель-лака, да, то пудра не потрібна, бо то вже буде третій слой, то буде ж занадто, що занадто, то не здраво. Да, ось ця лягла у мене рожева. Ось я його вирівняла, перевернула і лампу. Це без пудри. Якщо ви робите без пудри, то ви так укріпили, потім торці пройшли. Я буду стирати. Торці підпиляли. У мене там є відео, я з ДНК так показувала. В общем, этот. І потім покриваєте вже лаком. Якщо <clears throat> починаєте, виклали нерівно, то базу цю можна опилювати, але вона піддається погано опилу, її треба викладати на готовність краще. Ну, в общем, це універсально, що ви просто, якщо гелем будете укріплювати, якщо це нарощення, то вона може бути підложкою в тонкий шар ось такий. Я стала брати скотч, тому що я зачарована ним. Хоча я не побачила кращого ефекту. В мене як носилось, так і носиться. Просто це так. Вона прозора, то я там на відео робила Nails of the Day прозорим. Потім сипала акрилову пудру, а потім уже стряхувала залишки. І по сухому я вже проходила кольоровою, білою тою.
От. Підложечку можна робити скотчем, якщо хочете. Ну, якщо у вас нема скотча, тільки реформа, так само робите реформою без скотча. Те ж саме, ефект той самий, носиться, я вже перевіряла. Просто мені так зручно, вона така ріденька, рідша, ніж ця. Ну і вона більш каучукова, але це теж все носиться. Так що вперед за побідами. Bye-bye, всім до зустрічі.